Не знаю, тут вітер дує, може, щось буде шуміти. Діма обслужив трактора, бачите, так обслужив, помив руки вже, кажу, вилазь тепер вікна три. Коротше, бачите, вон, я не знаю, чим видно, но чуть-чуть видно димок. На оборотах він, звісно, чорний кидає, но масло взяв. Буду ризикувати, виходу другого нема. Буду тримати, коротше, очі на датчику давлення, щоб не провтикати. Попрацюю там годинки три. Підійду, заглушу, постоїмо, подивимося, що там по уровню, що долєм. Коротше, така от халепа. Може, в когось завалялась турбіна. Не треба. Вона проста тут турбіна, без всяких датчиків, без нічого. Коротше, це. Бо якби вихідні, то може, блін, якщо хтось поруч і може одолжити турбіну, то за гроші, що одолжити? Просто віддам там на тому тижні. То було б хорошо. Так що такі от справи. Так, ми до, до праці, коротше, і що робити? У нас другого виходу немає. Бо Сергій вже вон тому, ну, майже досіває. Так, всім пока. А я вперед дальше.